Добрий день, дітки! До нас з вами знову прийшла чарівна казкова пора року зима. Ми з малятами дуже любимо чарівну зиму з її чудовими святами. А яке ж перше свято в грудні? Відгадайте, хто до нас з вами поспішає. Ходить він завжди вночі, має від дверей ключі. А їх то живе де, як себе щодня веде. Чемним діткам хоч потроху, щоб і ті та у панчухи він кладе потішки, а некчемним мишки. Хто це? Швидко відгадай? Це наш любий. Так, Миколай! Давайте ми з вами. Подивимось, які ж подаруночки приготував наш святий Миколай до свята. Та пограємо з вами в гру, що у Миколая у мішку. Що в мішку у Миколая? Так, пірамідка. Що в мішку у Миколая? Так, це годинник. Що у мішку у Миколая? Це паровозик. Що в мішку Миколая? Так, це дудочка. Що в мішку Миколая? Так, це барабан. Що в мішку Миколая? Так, це лялечка. Що в мішку Миколая? Так, це робот. Що в мішку у Миколая? Так, це м'яч. Що в мішку Миколая? Так, це літак. Що в мішку у Миколая? Так, це грузовик. Що в мішку у Миколая? Так, це самокат. Що в мішку Миколая? Так, це велосипед. Що в мішку Миколая? Так, це ролики. Що в мішку Миколая? Так, це ж санчата. Що в мішку Миколая? Так, це парасолька. А тепер. Я вам пропоную пограти в дидактичну гру шкарпетка від Миколая. Вам треба уважно роздивитися шкарпетку і визначити, якої з трьох іграшок немає в шкарпетці Подивіться уважно, якої ж з трьох іграшок немає в шкарпетці Так, цієї іграшки немає. Чого немає в шкарпетці? Так, цукерки з розовим бантиком немає. Чого немає в шкарпетці? Так, іграшки з зеленим бантиком немає. А чого немає в цій шкарпетці? Так, немає цієї іграшки. А що зайве в цій шкарпетці? А зайва. Жіночка з ялинки. Молодці дітки! До нових зустрічей!